Всім привіт, ви на каналі nomezerios, і це відео про відмінність класів від інших серверів. Почну я з Bounty Hunter. По-перше, всім спойлерам додали такий скіл, як Rolling Dick. Вибачаюся, Rolling Dice. З'являється він на п'ятдесят четвертому левелі і в основному використовується перед тим, як зібрати, наприклад, парік е, і бити пікою, тому що скіл доволі такий мощний, додає або скорость атаки, або там кількість Х П і так далі. Ну, скіл ви можете самі прочитати. Також на п'ятдесят четвертому левелі з'являється скіл Coin Luck. Дуже крутий скіл. Він додає рейти на адену, дроп, спойл сім відсотків. І також він затачується на зменшення перезарядки всіх умінь. Я так розумію, це відноситься і до магії, і до фіз-скілів. Він в мене заточений всього на плюс вісім, а вже дає два з половиною відсотка. Маючи такий скіл за спойлера, дуже важливо спамити його скіли, які витрачають мало мани, такі, наприклад, як Swift Festival. Тобто ви його постійно використовуєте і на всю пачку накладається ось цей баф. На сороковому левелі спойлеру додали Slow Step. Він є аналогом ось цього скіла Blazing Boost. І відрізняється тільки тим, що він на одну секунду замідляє ворога на дев'яносто відсотків. Тобто, якщо нам когось треба догнати, якщо ви там в П В П десь з спойлом бігаєте, то цей скіл вам допоможе. І останній скіл, який був змінений, це Spoil Bomb. Він тепер зменшує швидкість ворогів на тридцять відсотків.